Я хочу зробити life binder. Я декілька місяців тому побачила цю ідею з створенням такого типу moodboard у, visual board у, але в папці. І це геніально насправді. Ну, це дуже зручно, тому що я, наприклад, собі зараз ніде в цій кімнаті нічого не вішаю. У мене на стінах висить тільки мапа. І я не збираюся нічого такого прям сильно вішати взагалі, тому moodboard не зовсім для мене працює, ну, тобто я можу його зробити, але, звісно, що я його не зроблю. Справді, дуже давно не робила різні такі visual board и, moodboard и. Я, здається, щось подібне робила багато років тому. Можливо, навіть я потім ті moodboard и збирала і просто складала в папку. Я робила їх невеличкі, типу а чотири, і мені здається, я складала потім їх просто в папку цю архівна папка, папка реєстратор, я не знаю, як вона правильно називається, але тим не менше, просто туди складала. І чому просто не було зробити папку? Це дуже класна ідея, насправді. Я обов'язково поділюся посиланням, де я побачила цю ідею. Це ютуберша Фернанда. Вона запостила відео тим, як зробити life binder. І хоч вже наближається до кінця березень, яка різниця, коли робити цей, цю папку взагалі? Тому що вона ж може бути у мене на декілька років, я можу оновити сторінки, якщо у мене щось збудеться. І я, здається, десь в кінці січня побачила це відео. І було б прикольно поновити оце, оцю звичку, коли я про щось мрію глобальне і візуалізувати це, тому що навіть в планері я давненько такого прям сильно не робила. Я в минулому році, в кінці минулого року почала робити все ж таки цілі на місяць. Вони для мене не зовсім працювали тим, що вони більш глобальні і потребують більше часу. Деякі дрібні вони швидко, звісно, але глобальні плани, в принципі, непогано. Але чому б не об'єднати це все з мріями, звісно, тому що я намагаюся навіть в планері більш реалістичні собі якісь цілі і не мрію більше. Я чомусь припинила мріяти е, великою такою картинкою. І треба це повертати, тому що живемо в такому зараз е, часі, коли у нас придуркуваті сусіди, і треба жити життя, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Тому я не хочу себе обмежувати тільки реалістичними якимось цілями. Я навіть коли почала робити, збирати оці картинки, я спершу такі реалістичні серії, чого я можу досягти в цьому році, що більш-менш реалістично. Але потім я посиділа і думаю: Катю, Забий. От все, що ти хочеш, тому що, ну, є багато чого я б дуже хотіла, але я починаю про це думати і розумію, що я не зможу це зробити в цьому році, тому немає сенсу це додавати. І одразу у мене, тобто, руки опускаються. Тому я все ж таки хочу змусити себе згадати оті відчуття, оту себе років там п'ять-сім назад, можливо, десять назад, коли я не боялася мріяти більш глобально, коли я мріяла про те, щоб поступити вчитися в Швейцарію, жити в Швейцарії, там, наприклад. Хоча я цього не зробила, тому що потім у мене орієнтири змінилися і у мене змінилася ціль, але тим не менш, ну, типу, я про це мріяла, я про це думала постійно, я до цього йшла певний момент, коли я цього хотіла. Чому я не роблю так зараз? Навіть коли я розумію, що це, типу, потребує багато часу, щоб чогось досягти, я все одно можу про це мріяти. І, звісно, ніколи не поздно почати, навіть якщо вже минуло чверть року. Яка різниця? Я починаю зараз. Я дочекалася, коли до мене нарешті прийшла папка, хоча вона прийшла майже ще місяць тому, але я ще не почала робити це. І насправді я дуже люблю папки, оці блокнотики, тому це прям тема, яка прям в серденько мені потрапила. І я дуже хочу це зробити. По-перше, тому що можна якось покреативничати, якось оформити гарненько. Тут немає ніяких правил, тому можна робити все, що завгодно, можна оформити навіть обложку. Я взагалі думала обкладинку можливо зробити самостійно або використати одну з тих, які у мене вже є. Але потім я зрозуміла, що я хочу папку, блокнотик на кільцях, щоб було, щоб можна було легко додавати файлики і знімати, і вони, папір, який я надрукую, він у мене ніяк не жмакався, не псувався і так далі. Тобто я потім можу ці файлики витягти, кудись покласти, або не знаю, що зробити, або просто витягти папірець з файлику і покласти новий. Для цього нам, по суті, не так багато речей треба, ну, як, звісно, папір для звичайного visual board, якісь картиночки і папочка з файликами. Взагалі у Фернанди була папка а чотири, але я розумію, що це для мене завелика. Вона планувала її носити, наприклад, у себе в рюкзаку, щоб можна було дивитися там, наприклад. У мене рюкзак не такий завеликий, він у мене маленький. Якщо я збираюся щось там носити, то папка А п'ять для мене ідеальна. І взагалі, в принципі, я люблю формат А п'ять. По-друге, це дійсно зручно з тим, що я можу просто поставити собі на поличку і завжди дістати, подивитися, бачити. Тому що навіть я згадую, коли у мене було щось типу visual board або оцього moodboard, я інколи просто забувала, тому що воно у мене як зливалося в повсякденну таку картинку. Воно у мене було просто як аля декору, і я навіть не звертала такої уваги, не передавала цьому сенс, який типу має бути, він надихатися там, думати. Це якісь такі рутинні моменти, і я на них не сильно звертаю увагу. Хоча, можливо, я звертала увагу, не знаю. Але ми робимо папку.
І перше, що я зробила, перш ніж взагалі, в принципі, до мене прийшла ця обкладинка, це в Пінтересті створила папку Life Binder. І зробила різні розділи. Я почала думати, які цілі я хочу поставити собі, як я можу їх згрупувати, на які категорії, і зробила одразу папки всередині папки з різними назвами. Щось я дещо потім трошечки змінила або розділила на більші категорії. Але в цілому, перше, але в цілому так. У мене вийшло, по суті, одинадцять тем. У мене спершу було десять категорій. Це особисті мої цілі, цілі робочі, фінансові цілі, подорожі, відносини та сім'я, здоров'я та спорт, ментальне здоров'я, соціальне життя, успіх та домівка. Але потім я ще додала плани, цілі, те, що я хочу зробити зі своїми друзями. Це як і відноситься до мого соціального життя, але я виокремила це в окрему категорію просто. І насправді в мене було не прям, що в усіх папках дуже багато одразу збережено якихось пінів. Я просто почала оформлювати потім це все в канві, додавати картиночки всі туди. І дещо я, наприклад, змогла розділити на деякі підкатегорії. Наприклад, у мене було дуже-дуже багато картинок до соціального життя, тому що я б хотіла більше проводити часу зі своїми друзями, раз на місяць зустрічатися з кожною подружкою і взагалі чогось такого робити, можливо, влаштовувати якісь посиденьки разом, можливо, там запросити друзів на вечерю до себе, там, чи, я не знаю, запропонувати прийти в гості і щось поготувати разом, як от буває там в Ютубі влоги знімають, або в фільмах показують, як от друзі разом. Бо я такого щось подібне робила, в принципі, в минулому році на Новий рік, коли ми з подружкою готували. Але от хотілося б, можливо, чогось такого більш лайтового, тому що тоді було відключення світла. У нас дуже довго не було світла. Я дуже була вдячна, що вона прийшла, і ми встигли все зробити. І то ми не зовсім встигали, тому що пізно ввімкнули світло. Але хотілося б якусь більш лайтову версію. Я б хотіла на пікніки сходити, тому що скоро буде теплішати, і було б прикольно там влаштувати якийсь такий Pinterest-пікнік, гарненький, естетичні фоточки поробити. Також мені б хотілося б, можливо, типу а-ля коктейлі вечірки. Мені не можна пити, звісно, зараз, але то таке. Я можу і безалкогольне зробити собі. І багато чого от мені б хотілося би спробувати разом з друзями або повторювати, продовжувати це робити, навіть якщо ми це робимо зараз. Просто частіше. І от поступово, коли я в Canva почала це все робити, я використовувала деякі готові шаблони, там з тим, як розмістити фоточки, дещо просто робила сама.
І в цей момент, якщо мені чогось от не вистачало, я шукала далі картинки, які мені треба. Тому що коли я починаю це оформлювати, у мене з'являються от нові ідеї, що б я ще хотіла додати. Тому оцей момент дуже важливий. Не обов'язково одразу мати дуже багато картиночок, тому що потім дещо до мене прийшло. Плюс якраз я почала це робити десь на початку лютого, і я ще в той момент думала про більш реалістичні цілі. Я не думала про якісь глобальні такі прям от щось таке етаке, от, бо я думала більш практичної серії, ну я цього в цьому році не зможу зробити, тому нащо мені це додавати? А потім все ж таки подумала, що Катю, додавай, давай, і от через деякий час, коли я почала якраз в канві оформлювати, я все ж таки вже почала додавати такі прям мрії, про які я давно хотіла. І взагалі, я тільки що згадала, що у мене є насправді блокнотик. Мені дарувала його подружка одна, ми з нею зустрілися в Чехії коли. І я там почала вести, типу, щось бакетлісту. Можливо, звідти можна взяти деякі ідеї для оформлення, про що я забула, наприклад, чого я хотіла, і перенести це все в цю папочку. Насправді, я навіть не очікувала, що у мене вийде настільки багато, я оформила вже двадцять дві сторінки. Я планувала, типу, робити один листок на одну тему з двох сторін, тобто дві сторіночки на кожну тему. Бо я, наприклад, замовила тільки десять файликів, але у мене вийшло двадцять дві сторінки, і плюс ще я не дооформлювала одну категорію. Тобто у мене має вийти десь двадцять чотири. І я залишала собі маленькі такі написи з тим, що я б хотіла зробити, наприклад, там гарний пікнік влаштувати, вечерю разом з друзями, там піти на побачення. Такі нотатки невеличкі, десь у мене цитати, наприклад, те, що стосується там здоров'я, спорту і так далі. А з подорожами я прям записувала місця, які я б хотіла відвідати, тому що я собі час від часу зберігаю деякі місця. Думаю про те, що коли я в цю країну, наприклад, повернуся або поїду, я б хотіла би це відвідати, і щоб про це не забути, я собі це зберігаю все ж таки. І я трошечки схитрила в одному там, де я зробила собі всякі, типу, справи разом з друзями. Ми з одною подружкою там домовилися, давай зробимо підсвічники, з іншою почали планувати те, щоб ми робили разом алмазну картину. І я це все додала, але у нас з одною подружкою ще з'явилися інші ідеї, що б ми хотіли зробити, тому я додам ці ідеї і деякі інші, які б я хотіла, можливо, хтось із подружок на це погодиться, так само можна спробувати. Я знала, що мені, в принципі, в цьому році треба покупати новий телефон, тому що мій просто вирубався і з ним було нереально кудись виходити без павербанку, тому що він не працював просто-напросто без зарядки. І я почала додавати картиночки із серії типу аля «Я знаю, що мені подарують», тому що батьки зі Славою погодилися разом купити мені подарунок.
Ця, наприклад, у мене вже ціль, мрія збулася. І так само я собі з подорожами. Я не знаю, чи вдасться нас в цьому році подорожувати, точніше не знала. Але десь у другій половині лютого мені одна подружка пише, поїхала зі мною в подорож. І я така думала, думала, що робити, думаю, робота же, ну... І ми їдемо в подорож, тобто вже трошечки в мене щось збулося, хоча я навіть не оформила блокнот, але все одно з тим, що я почала все ж таки про це думати, от обмірковувати, якби я це оформила і так далі, в мене почали вибудовуватися оці плани, мрії, які я б хотіла здійснити, і воно потрошечку реалізується. Чому я дуже рада? Можливо, це просто я себе самовпевнюю, не знаю. Але тим не менш, я дуже рада. Я щойно почала оформлювати категорію «Успіх» і зрозуміла, що я, мабуть, об'єднаю це просто зі своїми особистими цілями, тому що це я розумію успіхом для себе, те, що я зроблю як особисті цілі, чогось досягну. На даний момент не думаю, що мені треба якось розділяти, тому що, по суті, всі цілі, які я собі тут ставлю в різних категоріях, і якщо я їх досягну, це буде вже успіх. Тому будемо відносити і об'єднувати це все в особисті цілі. Я нарешті навирізала всі свої картиночки. Я, до речі, встигла трошки навіть нафакапити з одною сторінкою, і я трошечки обрізала, можна сказати, майже зайве, але не встигла. І я виправила все це скотчиком. І взагалі я думала про те, що я хочу, можливо, додати сюди якісь стікери, можливо, блискітки якісь або щось таке. Тому зараз я подумаю і, можливо, щось додам. У мене все ж таки є біда, тому що ось ці файлики, вони мені не підходять за розмірами, вони менші, ніж я навирізала собі навіть сторінки, тому я повністю буду робити за цими файликами звичайно. Але так як дирочки інші, я маю зробити нові. Зараз я подивлюся, можливо, я просто додам ось тут дирочки, якщо мені підійде. Або, можливо, я відріжу і буду робити тут дирочки разом з папірцями вже тоді.